Монобільшості не існує. Немає жодного голосування, на жаль, де «Слуга народу» дала би 226 голосів. Це трагедія, тому що, ну, немає 226 голосів. От, і, власне, дійсно, коли це європейські закони, тут зала консолідується і дають близько 300 голосів, коли це якась ахінея, така як ПДФО там відібрати і віддати на якісь такі псевдоправильні, а насправді корупційні структури, то тут дійсно групи ці ОПЗЖисти підголосовують. І, власне, це є біда. І ми бачимо, що людей понабирали з вулиці в список. Дійсно, половина, ненормальна сьогодні сама робота парламенту, коли він працює 3 пленарні дні на місяць. Хоч ми говоримо, давайте повертатись до двох пленарних тижнів, нормально йти по законам, фахово над ними працювати і таке інше. Але от люди зібралися, коли вони випадкові, добу попрацювали, перевтомилися і розбігаються.